Всім привіт! Всіх вітаю з Масляною. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – це мирного неба над головою. Ось такі млинці нам передала бабуся. Їх потрібно на сковорідці просмажити. Вони з м'ясом, дуже-дуже смачні. Сьогодні в магазині придбала грейпфрути. Вони коштують 20 гривень штучка. Також по 20 гривень взяла отакі дві пачечки сухариків з родзинками. Дуже давно хотіла придбати шампунь та бальзам для волосся, але кожна з баночок коштувала майже по 200 гривень, тому я трішечки себе стримувала. Але сьогодні, побачивши, що ці баночки по акції вдвоє дешевше коштують, я просто вже не втрималась і взяла. Це Kalos Cosmetics. Ось так виглядає шампунька. І ось так виглядає бальзам для волосся. Я вам просто не можу передати, який це аромат. Воно просто нереально, нереально просто пахнуть. Це бальзам. Вже не можу дочекатись, коли спробую. До речі, такої баночки, я думаю, надовго вистачить літр. Також забігла до економ-класу. Сьогодні були дуже приємні ціни. Той товар, який вважався люксом, він сьогодні не був люксом. Купила отакі прикольні шортики для Демі. Коштують, щоб ви зрозуміли, 20 гривень на хвилиночку. Ось. Далі купила пледик для нашої маленької дівчинки. Дуже крутий.
Це з однієї сторони, а це з іншої сторони. Дуже прикольний. Ось, до речі, наша красуня. Тут її качечка, такий от їжачок, якого вона вже так добренько поїла. Я тут його навіть вже зашивала. О, вже грається, вже грається. Грається, кусається, так? Так, тинь. Оп. <laughs> У неї ось така лежаночка. Треба попрати пледик, який я придбала, і потім я сюди його покладу, і буде дуже зручно та м'ягенько. Вона продовжує їсти їжака. До речі, це безпечний матеріал, я дуже давненько його купувала. Це протестований матеріал та спеціальний для тваринок. Якщо вона навіть його з'їсть, то воно вийде природнім шляхом. О-о-о-о. Ой, скільки ярості! Ти боже! Все. <laughs> Ще взяла пакетик корму. Ми комбінуємо наше харчування, тобто звичайна їжа та корм для зубиків. Смак апельсин, риба. І, до речі, ще хотіла додати, що коли ви саме праєте речі з секонд-хенду, так, або там якийсь товар стоковий, то бажано, звичайно, додавати соду та уксус.